От уявіть собі таку картину. Країна перемагає у світовій війні, стає більшою, сильнішою. Ну, принаймні так здається. А проходить якихось двадцять років і все, вона вже під залізною п'ятою диктатури. Це історія Румунії між двома світовими війнами. Історія, в якій ми зараз спробуємо розібратися.
І так, переносимося у тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. На руїнах Старої Європи постає так звана Велика Румунія. Вона ж бо серед переможців нарешті об'єднала всі свої історичні землі. Це був момент абсолютного тріумфу, неймовірного національного піднесення. Але, як це часто буває, за блискучим фасадом перемоги ховалася дуже й дуже висока ціна.
вісімсот тисяч. Це, це ж не просто цифра. Це людське життя. Це ціна тієї самої перемоги. Тільки вдумайтеся, кожен десятий житель країни загинув, економіка вщент зруйнована, інфраструктура знищена. Тож перемога виявилася, м'яко кажучи, пірровою. І будувати нову державу довелося буквально з попелу.
Але попри все це, тисяча дев'ятсот двадцяті роки все-таки принесли промінчик надії. Це було справжнє десятиліття демократії. Країна завзято взялася за відбудову, намагаючись звести міцну будівлю, але, на жаль, на дуже хиткому фундаменті. Так на чому ж трималася ця нова стабільність? Ну, по-перше, ось вона, нова демократична конституція тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Потім дуже важливий крок – масштабна аграрна реформа, яка нарешті дала землю селянам. Третя опора – це, звісно, гроші, зовнішні позики від Британії та Франції. І четверта – іноземні інвестиції, що перетворили румунську нафту на справжнє чорне золото. І, по суті, на головний двигун економіки.
Але, як ми бачимо, ця стабільність була ой якою крихкою. Політична сцена тріщала по швах. Смерть короля Фердінанда у двадцять сьомому році спричинила династичну кризу. А вже наступного, у двадцять восьмому, впав уряд лібералів, який роками тримав владу. Тріщини у фундаменті ставали все більшими і більшими, і найсильніший землетрус був уже зовсім близько.
І ось саме в цей момент, коли країна була найбільш вразливою, на неї обрушилося справжнє цунамі – Велика депресія. Вона вдарила по Румунії з такою нищівною силою, що просто змила всі ті крихкі здобутки попереднього десятиліття.
Знаєте, іноді цифри говорять голосніше за будь-які слова. От погляньмо. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Беремо його за сто відсотків. А тепер дивимось, що сталося всього за п'ять років, до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого. Національний дохід впав. Впав більше, ніж удвічі. Це ж просто економічний колапс. Уявляєте, що це означає? Заводи зупиняються, сотні тисяч людей опиняються просто на вулиці.
А ось як на це відреагувала політика. Десять. Вдумайтеся, десять разів змінився уряд лише за чотири роки. Це був не просто політичний параліч, це був абсолютний хаос. Влада буквально валялася на землі, і ніхто не міг її підняти.
І в цей вакуум влади, звісно ж, вчепилися радикали. Вони почали розтягувати країну в різні боки. З одного – ультраправа «Залізна гвардія», місцевий аналог фашистів, з іншого – комуністи, які піднімали робітників на страйки. Демократичний центр просто розривали на шматки.
І тут, відчувши ідеальний момент, на сцену виходить він, принц Кароль, якого раніше позбавили права на трон. Він повертається і позиціонує себе як рятівника нації, як єдину людину, здатну зупинити цей хаос і навести порядок.
Але порядок у розумінні Кароля Другого – це було щось зовсім далеке від демократії. Він почав методично, цеглинка за цеглинкою, розбирати демократичні інститути. І все це, щоб збудувати власну диктатуру.
А ось і його план, ну просто покрокова інструкція. Крок перший – використати вибори, що зайшли в глухий кут, як ідеальний привід. Крок другий – здійснити державний переворот. Далі крок третій – написати нову конституцію, яка дає королю абсолютну, просто безмежну владу. Крок четвертий – зачистити поле, заборонити всі політичні партії. І фінальний акорд, крок п'ятий – створити одну єдину, повністю контрольовану кишенькову партію. Все, демократію знищили за чітким планом.
І ось результат. Парламент, який колись був серцем демократії, перетворився на, ну, на такий собі дорадчий орган. Він міг щось радити, але вже нічого не вирішував. Румунська демократія офіційно померла.
Іронія долі в тому, що диктатура, яка обіцяла силу, розсипалася саме через слабкість. Її крах спричинили не внутрішні повстання, а катастрофічне національне приниження на міжнародній арені.
тисяча дев'ятсот сороковий рік. Цей рік став роком, коли Велика Румунія буквально розпалася на шматки. Під тиском великих сусідів країна була змушена просто віддати величезні території – Бессарабію і Північну Буковину Радянському Союзу, Північну Трансильванію Угорщині, Південну Добруджу Болгарії. І найголовніше, все це сталося без жодного пострілу.
Це було більше, ніж просто приниження. Це був вирок королю. Монарх, який обіцяв силу, виявився абсолютно безсильним захистити навіть кордони власної держави. Його авторитет миттєво випарувався. Вулиці заповнили розлючені протестувальники.
У відчаї Кароль Другий звернувся за допомогою до так званої «сильної руки» генерала Йона Антонеску. Але він дуже сильно прорахувався. Антонеску просто використав момент, змусив короля зректися престолу і сам захопив владу. І він проголосив себе кондуктором, тобто вождем. Румунія отримала нового, цього разу вже військового диктатора.
Ось ця таблиця дає нам чітке уявлення про новий режим. Якою була політика? Жорсткою військовою диктатурою. Ідеологія – ультранаціоналістична легіонерська держава та так звана румунізація, що означало витіснення іноземного та єврейського капіталу. І найголовніше – зовнішня політика, повний і беззаперечний союз із нацистською Німеччиною. Румунія, по суті, перетворилася на паливну станцію для вермахту. Історія Румунії міжвоєнного періоду залишає нас із цим дуже непростим питанням. Вона показує, як поєднання економічної кризи, політичної нестабільності та гострого почуття національного приниження може створити ідеальні умови для того, щоб суспільство відмовилося від свободи в обмін на ілюзію порядку та сили.